Сьогодні у випуску ми поговоримо про планування зустрічей у Google календарі. Ким би ви не працювали, чи перукарем, чи айтішником, чи на С Т О в гаражі, ви можете надавати своїм клієнтам ваш календар, щоб вони самі могли планувати з вами зустріч. Давайте поговоримо, як ми це можемо зручно зробити в Google Workspace. Отже, поїхали. З вами Сергій Яровий, всім привіт! І в рубриці «А що так можна було?» я вам розповім, як можна налаштувати планування зустрічей у вашій підписці Google Workspace. Але, по-перше, я хочу зазначити, що це платна функція Google календаря, яка недоступна у безкоштовних планах і недоступна у Workspace Business Starter, лише у версії Standard або Enterprise. Отже, поїхали. Зараз ми дивимося на календар. Тут у нас є вже якісь зустрічі. І давайте я підпишусь ще на якийсь календар нашого співробітника. Додамо календар, підписатися. І у нас є такий співробітник Остап Джонсон. Я хочу теж бачити його календар. Повертаємося назад. І зараз ми бачимо, що в моєму календарі з'явився ще Остап Джонсон. Нехай це буде наш інженер. Я трохи далі розповім, для чого я додав його собі в календар. І також у мене в календарі є наша переговорна кімната. Я теж підписався на її календар зайнятості. Ми бачимо, що у Остапа тут є якісь вже прописані зустрічі. Ось таким кольором вони позначаються. Для того, щоб створити онлайн-зустрічі, по-перше, вам треба перейти в налаштування, проскролити в самий низ або обрати розклади зустрічей і поставити галочку «Створювати розклади зустрічей замість інтервалів». Інтервали – це стара функція Google Workspace, яка потихеньку буде виводитись з експлуатації. І зараз у нас є вже новий функціонал, більш зручний, який називається розклади зустрічей. Їм ми і будемо користуватися. Отже, що ми робимо? Натискаємо кнопку «Створити» і обираємо розклад зустрічей. Ще раз, якщо у вас цього немає, якщо у вас тут написано інтервал, то вам потрібно зайти в налаштування і вибрати нову опцію. Якщо у вас цього немає, то ви користуєтесь або безкоштовною версією, або версією, в яку не входить розклад зустрічей. Натискаємо розклад зустрічей. І дивіться, додаємо назву. Наприклад, ми хочемо призначати з клієнтами швидку зустріч, наприклад, на тридцять хвилин. Або можемо тут налаштувати.
Мені, наприклад, двадцять хвилин влаштовує. Отже, це буде коротка сесія на двадцять хвилин для порівняння тарифних планів. І її буду проводити лише я. Я обираю, в які часові проміжки я можу проводити цю сесію. Наприклад, в понеділок, ну, день важкий, давайте ми змістимо з одинадцятої години і до сімнадцятої, ну, в інші дні залишимо таким же чином. Можливо, в середу я хочу налаштувати інший розклад. Тут я хочу, щоб було там до дванадцятої, і в мене з'являється ще один другий проміжок часу з п'ятнадцятої години. Але тут я можу закінчувати о дев'ятнадцятій. На кожний день ви можете налаштувати два проміжки часу. Ну і, звісно, по якимось дням, субота, неділя в мене недоступний. Часовий проміжок для призначення зустрічей, що налаштовується тут. Можна вказати або доступний завжди, або обрати дати початку та завершення. Наприклад, я хочу розпочати таке планування з двадцять восьмого травня і завершити, ну, наприклад, першого вересня. Тобто на літній час я хочу встановити такий проміжок для зустрічей. Максимальний період часу, протягом якого можна заздалегідь призначити зустріч. Я не хочу, щоб бронювали на великий проміжок часу, тому я тут ставлю, наприклад, чотирнадцять днів. Мінімальний період часу до початку, протягом якого можна призначити зустріч. Якщо в мене є така зустріч, на яку мені потрібно підготуватися, то, звісно, я не хочу, щоб вона звалилася на мене там за десять чи п'ятнадцять хвилин до початку. Тому я оберу тут, наприклад, шість годин. Або якщо в мене експрес-зустрічі призначаються, мені не треба готуватись, я можу там поставити, наприклад, одну годину. Якщо в деякі дні, які я позначив в своєму розкладі, я буду недоступний, я можу ці виключення додати тут. Тобто, наприклад, шостого червня я взагалі не буду доступний, я ставлю галочку недоступний. А сьомого червня я зможу не отак, як вказано, а лише там з дев'яти до одинадцяти. І все. І тобто тут я можу додавати декілька дат. Далі такі налаштування. Який резервний час я хочу додавати між зустрічами, які йдуть одна за одною? Тобто, щоб у мене був час банально випити кави, сходити до туалету, приготуватися до іншої зустрічі, я встановлюю мінімальний проміжок, який буде резервуватися, ну, хай він буде десять хвилин між зустрічами. Бачите, в мене розклади вже здвигаються.
І є можливість додати максимальну кількість бронювань на день. Тобто, якщо зустрічі емоційно мене виснажують, або, наприклад, я перукар і не хочу працювати тільки по записі, а в мене є ще й якась жива черга, то я можу обмежити кількість бронювань на день у цьому саме календарі, ну, наприклад, три зустрічі в день. Тобто, хоча проміжків може бути там і десять за день, але як тільки в мене призначиться третя зустріч, то цей день вже буде недоступний для інших бронювань. І я вам показував, що я додавав ще нашого співробітника Остапа. Ось тут можна перевіряти доступність не лише по моєму календарю, а й по календарях інших співробітників, на які я підписаний. Наприклад, цю зустріч я буду проводити онлайн, мені не потрібна переговорна кімната і мені не потрібен наш інженер. Тому я тут нічого не обираю. Я можу обрати колір, з яким будуть створюватись ці події, і натискаю кнопку «Далі». На наступному екрані я бачу, як буде відображатися моє ім'я, береться з налаштувань мого аккаунта, місце і спосіб проведення зустрічі. Цю зустріч я буду проводити онлайн, тому я обираю відеоконференція Google Meet. Можна задавати пізніше. Тут я можу додати якийсь детальний опис, який буде відображатися на сторінці резервування. Вводимо опис і далі обираємо, які поля потрібно буде заповнити тому, хто бронює зустріч. За замовчуванням є обов'язкові поля ім'я, прізвище, електронна адреса. Ну, давайте ще додамо обов'язкове поле номер телефону. І можна ще додати якесь там власне запитання. Хай буде не обов'язкове поле, на що звернути увагу. Якщо ваш клієнт не користується поштою Google, то ми можемо поставити галочку «Потрібне підтвердження». Тобто, якщо ваш користувач, який бронює зустріч, заходить анонімно, йому прийде код підтвердження на його пошту, і він повинен бути його ввести. Далі, як буде підтверджуватися ці зустрічі? За замовчуванням буде лист з підтвердженням і запрошенням календаря. І як ми хочемо нагадування робити. Наприклад, я хочу робити нагадування за день і додати інше нагадування за тридцять хвилин. Можна додати ще декілька. Після того, як ми все ввели, ми натискаємо «Зберегти». І давайте відкриємо сторінку резервування і подивимося, як вона виглядає з точки зору клієнта. Отже, Петро Левченко, коротка демосесія Google Workspace, зустрічі на двадцять хвилин.
Коротка зустріч, де покажемо відмінності тарифних планів. І ми бачимо всі проміжки часу, які можна обирати. Давайте ми створимо ще одну таку сторінку для бронування зустрічей, але це вже буде інша зустріч. Зустріч з інженером. Створюємо ще один розклад зустрічей. Ця тривалість зустрічі буде півтора години. У нас, наприклад, буде спрощений розклад. Я нічого тут не буду міняти. Максимальний період часу чотирнадцять днів. І мінімальний період часу буде дванадцять годин. А тепер дивіться, ми ставимо перевірку доступності в календарях і обираємо переговорку і нашого інженера Остапа Джонсона. Ми бачимо, що у Остапа вже є зустрічі, вони накладаються на наш розклад. Тому Google автоматично буде перевіряти завантаженість в календарі як у моєму, так і в переговорці, і так у Остапа. І де буде зайнято, він ці проміжки буде виключати з резервування. Тобто давайте подивимось, тридцять першого ні зранку, ні з часу до трьох годин ця зустріч буде недоступна. Призначаємо колір. Хай це буде також відеоконференція. Також ми додаємо, наприклад, номер телефону і зберігаємо. У нас з'явилася ще одна сторінка для резервування. Давайте її відкриємо у новому вікні і подивимося, чи доступний час на тридцять першого. Ось є коротка сесія, ось є детальна презентація. Як бачите, тридцять першого є лише два слоти. У короткій демосесії є слотів набагато більше на тридцять першого. Тобто, що ми робимо? Ми цей календар, оцей лінк, надсилаємо клієнтам або у пошті, або викладаємо на наш веб-сайт. І пропонуємо клієнтам самим резервувати той час, який їм підходить, і обирати або коротку сесію, або детальну презентацію. Давайте ми, наприклад, зробимо такий фінт ушами. У нас є на тридцять перше на десять тридцять. І тут є тридцять перше на десять тридцять. Давайте ми цей календар скопіюємо на користувача, який хоче призначити цю зустріч. Тобто я відкрив, і ось тридцять першого на десять тридцять хочу коротку сесію. Заповнюю дані.
І призначаємо зустріч. Нам потрібен код підтвердження. Переходимо і вводимо цей код. Ми зарезервували зустріч. Як бачите, на десять тридцять тут зустрічі вже немає. Детальна презентація. Оновлюємо цей календар. Як бачите, все. Оскільки наша зустріч велика, інші співробітники зайняті, то ми не можемо призначити вже зустріч. Якщо ми не оновили сторінку і спробуємо забронювати цей час, то ми не зможемо це зробити. Давайте спробуємо. Я вам покажу, що буде в цьому випадку. Давайте ми для спрощення відкриємо наш інший корпоративний аккаунт. Ось і коротка, і детальна. Як бачимо, в четвер о дев'ятій можна призначати. Давайте призначимо коротку сесію в четвер о дев'ятій. Дані заповнилися, бо я залогінений. Зустріч призначено. Тут вже оновилося, а тут ще ні. І я спробую призначити тут ще одну зустріч. Не вдалося призначити зустріч, тому що цей час вже заброньований. Нам залишається лише скасувати, оновити сторінку і побачити, що потрібно обирати інший час. Які приходять підтвердження? Давайте перейдемо до користувача і бачимо, що у нас є ось такий запрошення на календар. І ми можемо тут або скасувати цю зустріч, або призначити ще одну, тобто перейдемо ще раз на цю сторінку резервування. Як ви бачите, дуже простий, дуже зручний функціонал. Можна обирати будь-які дати доступні. І це фактично дуже спрощує роботу з призначення зустрічі у вашій компанії. Користуйтеся цим. Якщо це відео було вам корисним, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде ще більше цікавих відео. А якщо вам потрібно купити Google Workspace, то звертайтеся у компанію WISE I T. Всі деталі я залишу в описі. Також в описі я залишу лінки на документацію Google, щоб ви ще раз могли її переглянути. Дякую за увагу, до нових зустрічей!